Вітаю! Це програма "Сьогодні актуальне" і я її ведуча Зоя Дмитрів. Сьогодні у нас в студії надзвичайно талановита та шанована гостя Ярослава Руденко. Вона українська співачка та науковиця, народна артистка України, солістка Національної філармонії України та заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Також Ярослава є кандидатом мистецтвознавства, лауреаткою численних міжнародних і всеукраїнських конкурсів та фестивалів. За свою відданість Україні та її культурі вона була нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня і медаллю Міністерства оборони України за сприяння розвитку Збройним силам України. З 2014 року Ярослава провела понад 1000 концертів на передовій, даруючи українським воїнам підтримку та тепло своєї творчості. Її життєвий шлях – це приклад того, як проста дівчина завдяки таланту та наполегливості може досягти успіху. Вітаю вас, пані Ярослава, рада вас бачити. Дякую, що завітали до мене на інтерв'ю.
Дякую за запрошення, дуже приємно. Тим більше в такий складний час для артистів велике щастя завітати на телеканал і розповісти про себе, про свою діяльність. Тому щиро вам дякую.
І я вам дякую. І почати наш ефір я хочу з приємності. Я хочу привітати вас з днем народження, який у вас був нещодавно.
Боже!
І до цього дня народження ви ще отримали подарунок звання народної артистки України.
Дякую.
Тож ми від нашого колективу вас вітаємо.
Дякую, дякую.
Бажаємо вам натхнення, залишатися завжди в голосі і в гарному настрої.
Дуже дякую. Це для мене сюрприз приємний. До речі, я коли перед днем народження мене запитали рідні, які я хочу квіти, щоб мені подарували, яку тюльпан. <laughs> Тому ви наче знали. Я теж купила тюльпани, поставила у себе на столі біля ліжка і так якось прокидаюся, навколо мене весна.
Боже. От бачите, сьогодні ще й погода така весняна, тому ми вас вітаємо.
Дійсно, сонечко. Дякую.
Розпочати нашу розмову хотіла б я з вашого дитинства.
Угу.
Маленька дівчинка з Полтавщини росте разом з мамою та маленькою сестричкою і мріє стати співачкою. Вона знає, що вона має бути сильною, має бути опорою для своєї мами, для своєї сестрички, але її сила і наполегливість, звідки вона?
Чесно скажу, от моя сила – це у тій пісні, яку співали мої прабабусі, мої бабусі, моя мама. Оце моя сила. А от знаєте, коли кожна артистка розповідає там про свій шлях, то я хочу трошечки зламати стереотипи, що так красиво тут народилася, співала, на конкурсі виграла, приїхала в столицю, завоювала столицю і все, ти тут супер.
Можливо, в когось так і є. А в мене якось воно було дуже складно, так як я, як ви вже сказали, народилася в простому селі на Полтавщині, я приїхала в столицю, я довго не могла зорієнтуватися, користуватися станціями метро. Я боялася, що ескалатор – це <laughs> життєво небезпечний об'єкт, і тому я такий стрес отримала, коли там піднімалась на ескалаторі чи спускалася ним. Для мене був стрес в тому, що я приїхала в столицю, українську столицю, і в ній розмовляють російською мовою. Ну, це для мене було дивно, я не розуміла, чому. Я не розуміла, чому мої однокурсниці, які з таких сіл, як я, україномовних, вони переходили розмовляти на російську мову. Ще для мене був стрес, ну, так як у нас у селі, один одного знаємо, ми вітаємося, люди доброзичливі, прості, прямі. І от холодна публіка столиці. Мені це так було страшно, і я думала, Боже, 5 років мені навчатися, швидше б уже відбути ці 5 років навчання і повернутися до маминої спідниці в село, до добрих людей.
Додому.
Але, знаєте, воно з часом якось ти звикаєш до всього. І моя родина покладала великі надії на те, що от я стану артисткою. І я розуміла, що якщо я здамся, їх підведу. А я не маю права їх підвести. І от мені дуже хотілося, наприклад, гарно одягатися, а так як в мене батька не було, мама одна, дідусі з бабусею свої пенсії направляли на те, щоб там я мала нормальний вигляд, і особливо, коли я стала артисткою хора «Вірьовки». Бо я прийшла, а там контингент дуже красиві, талановиті дівчата, які мають гарний смак, гарні зачіски, вміють макіяж робити. Я цього нічого не вміла робити. От, і я з приводу цього дуже комплексувала. Власне, я й не змогла втриматися в колективі, в хорі «Вірьовки», тому що, ну, як уже на сучасну мову, зараз є таке поняття, як булінг, так?
Булінг, так.
От, я не витримала цього, тому що, як і в кожному колективі, є токсичні люди, які знаходили слабкішу жертву, і, власне, тою слабкою і в образі жертви перебувала я.
Жертву.
Я не вміла за себе постояти, тому що я вважала, що коли людина мене ображає, я не повинна її ображати. Ну,
І ви не розуміли, за що вас ображають, бо ви були відкриті.
ой, не розуміла я. Так, і от нещодавно я так пригадувала, я дуже вдячна, хочу згадати Авдієвського Анатолія Тимофійовича за його підтримку. От, така величина, він розумів, що із села мені важко, і коли я написала заяву на звільнення і прийшла до нього, сказала, що от я йду, він каже, чому? Чому? А я йому істинну причину не вказала. От навіть не знаю, треба було сказати, що от мене ображає така-така моя колега. Розберіться в цій ситуації. Я сказала, я хочу бути солісткою, тому я йду. І я пішла в нікуди. Я пішла в нікуди, я працювала прибиральницею, нянькою і закупляла продукти. І в мене сім'я не знала, що я звільнилася з хора.
Я прослуховувалася в інші колективи. Мені всі колективи казали, що їхній штат переповнений, місця для мене немає. Я казала мамі, я працюю в хорі «Вірьовки», все добре, поки на День Незалежності не був прямий ефір, де співав хор «Вірьовки» гімн України, і мама каже, я дивилася, показували хор «Вірьовки», тебе нема. І я була вимушена зізнатися. Але потім мене беруть працювати в ансамбль Збройних сил України солісткою. І, власне, звідти починається моя кар'єра. Звичайно, це теж дуже непросто. Треба було десь брати гроші на костюм, на аранжування, на оркестровки. Ну, мені пощастило з тим, що <laughs> я працювала прибиральницею у людей в сім'ї дуже порядній, і вони мене підтримували.
Боже, який нелегкий такий шлях у вас був. До речі, ви ще й працювали нянею з дівчинкою-аутистом, і вона завдяки вам, вашому співу, почала говорити.
Так, так. Почала говорити.
Це така неймовірно, мене дуже до душі доторкнулася ця історія.
Угу.
Ви з цією дівчинкою знаєте, як її доля далі склалася?
Підтримуємо зв'язки.
Підтримуєте зв'язок?
Вона абсолютно соціальна особистість. Вона навчається і вже працює за кордоном, тому що час швидко летить, я вже ж тітка, <laughs> та дівчинка виросла.
О, не наговорюйте на себе, ви чарівна жінка.
Але ж я не знала тоді ніяких методик. Це зараз я вже почала там цікавитися, що є. А тоді просто я приходила до них працювати, прибирати в будинок і з нею співала пісні, вона мене слухала, потім потроху починала співати. Ну, а взагалі хочу сказати, що життя мене випробовує. От, і коли люди запитують, у чому успіх, звичайно, успіх в тому, в вірі в себе, у великій праці над собою. Але насамперед успіх у щирості і в доброті. Ну, це фундамент успіху. І мене життя постійно випробовувало. Навіть були такі випробування, я думала, ну, скільки вже можна. А насправді без них я б не мала того, що я маю зараз.
До речі, наступне моє питання. Чи були такі моменти, от ви розповідали, що випробування в хорі «Вірьовки» у вас було, булінг, важка адаптація в столиці. Були такі моменти, коли вже хотілося сказати, все, не буду я співачкою, так як є, так вже хай лишається. Що вам дало сили не здатися в цей момент?
Мені дала сила, от моєю силою це була моя сім'я, які казали, ну, тобто ти звільнилась і ти не артистка. Ми ж у селі говорили, що ти працюєш у хорі «Вірьовки», а тепер хто ти? І оце нерозуміння, хто я, воно мене, ну, як уже знову ж таки на сучасну мову кидало у глибоку депресію, бо я не знала, як мені жити далі. Я розуміла, що мені в село повертатися, ну, не треба, мені треба якось залишитися в столиці і продовжувати цю лінію саме артистки. Ну, я хочу сказати, що це не тільки в хорі «Вірьовки» є такі люди. От я зараз працюю також у багатьох колективах і є люди. І від цього нікуди не дінешся. І, до речі, вони є тим балансом, тобто чорне-біле, біле-чорне, без нього ж ми теж, ну, наш світ не буде існувати.
Тримати в тонусі.
Кожен має свої функції в цьому світі. Хтось <laughs> добром випромінює своє єство, хтось такий трошки чорненький, але ми вдячні і їм, тому що це теж досвід.
Досвід, так.
Це той стимул рухатися, перемагати. Тому що у мене, наприклад, і пісні от Та пісня, яка є гімном Збройних сил України, вона з'явилася чому? Тому що мені хотілося підтримати хлопців, наших воїнів Збройних сил. І вони казали, от якби таку пісню, щоб була нашим гімном. І ми працювали, ми шукали цей репертуар, напрацьовували, і от, слава Богу, вийшла така пісня, хіт, яку там співає вся Україна.
Так.
І цей репертуар, він не просто в моєму житті з'являвся, це, мабуть, висвітлення моїх емоцій того часу, коли з'являлися пісні.
Я щиро захоплююся вами і хотіла такий комплімент вам навіть сказати. Те, наскільки ви органічно українські пісні адаптуєте сучасному слухачеві. Навіть ми можемо послухати невеличкий уривок вашої пісні, такої української, яка вже адаптована на сучасність.
О. Угу. Угу.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Ви завжди залишалися вірні українській народній пісні, ось вони так звучать мелодійно. А в чому ви вбачаєте найголовнішу силу української пісні?
Пісня складається з слів, а слова, мелодія з мелодії – це наша душа. І от кожна українська пісня, вона має свою душу. Старовинні автентичні фольклорні пісні, вони несуть певну історію і мають свою душу того часу. Сучасні нинішні пісні, які зараз створюються під час російсько-української війни, теж мають свою душу і вже мають свою історію. І я впевнена, що в найближчому майбутньому наш репертуар нестиме таку переможну лінію, адже ми всі віримо в нашу українську перемогу, ми все робимо для того, щоб вона найшвидше прийшла на наш поріг. Тому я впевнена, що й буде скоро такий репертуар оптимістичний, переможний, стверджувальний і матиме теж свою душу.
Обов'язково. І ви все для цього робите. Ви з 2014 року провели більше тисячі концертів на передовій для наших героїв, для наших військових.
Ну так.
Вони завжди вас дуже тепло зустрічають. Це видно з відео, яке ви публікуєте в своїх соціальних мережах. Що для вас означають такі поїздки, де берете силу і як вдається втримати оцей баланс, коли ви бачите очі, стомлені очі наших героїв?
Ну, для мене велика честь виступати перед такою публікою. Я скрізь і завжди кажу, що це найдорогоцінніша публіка моя. І військові так, це мої друзі, це мої такі найрідніші люди. Я для них є підтримкою, а вони для мене є підтримкою. І всі мої такі найскладніші моменти, власне, вони були тим міцним, твердим плечем в моєму житті. І я дуже за це вдячна. Я з ними підтримую контакт. Але, знаєте, для мене великий стрес, тому що я дуже багато втратила друзів. І моя основна функція – робити все можливе і неможливе, щоб наші воїни розуміли, що ми, артисти, поряд із ними, що ми приїдемо в любу точку, куди вони нас запросять. Для них це дуже важливо, щоб про них не забували, про них говорили, їм дякували. І от я хочу звернутися до наших глядачів, щоб ми не забували дякувати нашим військовим. І також є родини загиблих воїнів, їхні мами, їхні дружини, вдови, їхні діточки. Що ми ж можемо просто підійти і сказати: ми знаємо, що ваш син загинув, захищаючи нашу країну, ми вам дякуємо. Для цих людей це дуже важливо.
Звісно.
Так, наступне. Ну, всі чомусь думають, що коли там я їжджу на передову виступати до наших воїнів, це небезпечно, і я там себе якось відчуваю, ну, трохи в страху, пригнічено. Я <laughs> на своєму місці. Це, мабуть, найкомфортніший момент в моєму житті, коли я там поряд із військовими, де, до речі, небезпечно. І для них це також є психологічна реабілітація, тобто морально-психологічна підтримка. Вона для них важлива. І саме основне – це не просто приїхати поспівати і поїхати. Тут, <clears throat> ну, типу, я виконала свою роботу, все, мене вже немає. Для них дуже важливо, щоб ми, артисти, подивилися, де вони мешкають. У них є свій куточок, наприклад, військові люблять показати, де вони звертаються до Господа Бога перед боєм. А це для них теж є віра, це велика така, ну, могутня підтримка для них. Потім показують свій куточок, де стоять фотокартки їхніх діток, їхніх дружин, їхніх батьків. Вони хочуть цим поділитись, дуже важливо їх вислухати. А також дуже важливо вислухати, мабуть, про їхні теж болі, адже з виду вони кремезні воїни, а їхні душі теж зранені. А чому зранені? Бо вони кожного дня втрачають побратимів. Вони прив'язані до цих людей. Це, знаєте, це ціла така схема. Тобто, якщо із схеми якась одиниця випадає, тобто зникає, то організм не існує і потрібен час на відновлення. Так от, ми, артисти, і, власне, і психологи, які там є, тим інструментом для відновлення.
Лікуєте їх душі.
Лікуємо їхні душі. І я хочу звернутися до наших воїнів, тому що я впевнена, і ви, пані Зоя, приєднаєтеся і підтримаєте.
Обов'язково.
Ми вам дуже дякуємо. Ми бажаємо вам міцного козацького здоров'я. Бережіть себе, повертайтеся додому живими і неушкодженими. І низький уклін вам. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава, так.
Дякую вам за ці слова. Я хотіла запитати, яку пісню найчастіше хлопці, наші герої на передовій просять вас заспівати?
Ну, мою пісню "Слава нашим ЗСУ", а також вони дуже люблять.
Вашу.
У мене нова пісня з'явилася, вона має назву "До бою". Хлопці казали: от ми хочемо йти в бій, і от щоб чути якусь таку пісню, яка нас буде збирати докупи, акумулювати. Я довго думала з авторами. І це великий відрізок часу пройшов, поки ми не створили цю пісню. Створили. І ця пісня, як я вже сказала, має назву "До бою". Вона стимулює воїнів піти в цей бій з великою силою, великою вірою і, власне, повернутися з бою живими і неушкодженими. Тому стали браттями до бою із ворожою ордою за життя, за честь, за волю. Нам ніхто не зломить долю. Стали ми до бою.
Стали браттями до бою із ворожою ордою. За життя, за честь, за волю. Нам ніхто не зломить долю, стали ми до бою.
Настільки мотивуюче, стільки енергії в цій пісні. Можливо, ви пам'ятаєте свій перший виступ ось саме на передовій з 2014-го, як я казала, їх було більше тисячі. Пам'ятаєте, ну, такі самі перші, з чого починалося?
Пам'ятаю. Ну, для мене це був шок. Чому шок? Я ніколи... Зараз ви зрозумієте, ми приїхали виступати під Слов'янськ, і у нас було декілька концертів неподалік штабу нашого. І в період концерту до звукорежисера підійшов військовий і попросив зупинити музику. Тобто, ну, ми спершу не зрозуміли, що сталося. І приїхали швидкі, і в швидких були воїни, які загинули, тобто їх з передової забрали. І до швидкої підійшов воїн, і я бачила, він плакав, і потім мені пояснили, що це загинув його менший брат рідний.
Боже.
Ну, от так. Це така от дуже для мене був великий стрес. На жаль, їх потім було дуже багато. Люди гинуть за Україну, за кожного з нас. А з позитивних моментів це коли нас хлопці запросили на концерт, і ми виступали у лісі, в полі. І вони підійшли, кажуть, ми вам подаруємо стяг нашої бригади. Тому, на жаль, бо в нас немає магазинів квітів, тут передова, тому вибачайте, ми розуміємо, що для артисток треба якийсь подарунок. Ну, я кажу, та не треба, Боже, не вигадуйте, для нас подарунок – це честь виступити для вас, перед вами. І що ви думаєте, я співаю, і я бачу, як із поля йдуть за такенними оберемками квітів наші військовослужбовці. Тобто вони назбирали польових квітів.
Такі зробили величезні букети гарні. І от мені і моїм колегам подарували. У мене власна фотографія є, я потім з вами нею поділюся.
Обов'язково.
Звичайно, багато і хороших, і таких моментів, які засіяли в душу великим болем. І ми будемо цей біль нести через усе своє життя. Бо це наші українці, це наші діти, це наші співгромадяни. Дуже хочеться, щоб ми перемогли і щоб наші військовослужбовці повернулися до нормального життя.
20 січня указом президента України вам присвоєно звання народної артистки України. Що для вас означає це визнання?
Це для мене пік, пік моєї мрії. Це мрія всього мого життя і моєї сім'ї. От ви уявіть, я перша народна артистка у себе в районі, а й тим більше в селі.
Яка пройшла стільки випробувань і все ж таки це визнання отримала.
Так, але за моєю спиною стоїть багато роботи не тільки моєї, а й великої підтримки, в першу чергу моєї сім'ї, моїх вчителів, моїх керівників колективів, де я працювала і працюю, моїх колег, моїх авторів пісень. Тому, знаєте, це звання, мабуть, на нас усіх. Я дякую усім українцям за цю підтримку, тому що коли ще я не мала звання, от були такі моменти, коли мене оголошували народна артистка України, я приходила, казала: Боже, я не народна, а заслужена. Хто вам сказав, не кажіть, бо ще скажуть, що я брешу і самозванничеством займаюся. А вони казали, ви для нас народна. Знаєте, от є люди, які не поділяють мою думку і кажуть, ну, це пережитки радянщини, все. От для митця дуже важлива увага. Увага не тільки свого народу улюбленого, неповторного, найдорожчого, найціннішого, а й уряду. От, я не хочу жалітися на життя, але наші зарплати, на державних роботах, вони дуже мізерні. А щоб мати якусь популярність, авторитет у суспільстві, треба не тільки багато працювати, а ще мати якийсь і піар за своєю спиною, і костюм новенький, і зовнішній вигляд. Тому людина старається, і надихаючим моментом саме є цей момент, коли їй присвоюють якісь звання, ордени, якусь подяку вручають чи від уряду, чи навіть от від батальйонів, від наших там бригад військових. Це великий поштовх, це велике натхнення. Тому, я чесно скажу, я ще й досі в це не вірю. <laughs> Мені здається, що це такий приємний сон. І, до речі, от такі приємні емоції, вони теж є стресовими для людського організму, адже я після 20 січня не можу нормально спати. <laughs> Я прокидаюся, думаю, Боже, невже це зі мною відбувається?
З вами, з вами.
Так, і ще я хочу подякувати всім українцям за підтримку, За те, що ви мене направляєте в правильному напрямку, за те, що ви мені підказуєте, за те, що ви мене сварите, інколи хвалите. Тому дуже вам дякую.
От я, до речі, хотіла спитати про натхнення. Хто вашим найбільшим натхненням в житті є? Ви говорили, що родина, і я так розумію, що українці, які слідкують за вашою творчістю.
Звичайно.
Якась є у вас улюблена пісня, суть якої відображала б ваш творчий шлях?
Ну, до речі, цікаве питання, я ніколи над цим не думала. Ну, всі мої патріотичні пісні. От, я їх серед ночі можу заспівати. Це ті пісні, які я співаю на передовій. І от, до речі, мені мої колеги підказали, що, ну, Ярослава, в тебе весь матеріал музичний, він патріотичний. Зроби щось про кохання, от, ну, сучасне. От в мене немає натхнення робити про кохання. Мабуть, після...
Може, не на часі зараз?
Не, можливо. І якось навіть енергетично я не відчуваю цей репертуар. Яка б в мене не була пісня хітова про кохання, про якісь взаємовідносини між чоловіком і жінкою. От енергетично я її не відчуваю. А от саме патріотичні пісні, які додають бойового духу нашим воїнам, от це зараз таке моє наповнення.
Хотіла спитати про ваші творчі плани і про те, над чим ви зараз працюєте.
У мене великі творчі плани, над чим я зараз працюю. Ми із колегами організовуємо нашу поїздку на Курщину, куди я буду їхати найближчими днями, коли не скажу в межах безпеки. От, так що, воїни, зустрічайте кордон Сумщини і Курщини, ну і туди трохи далі. Будемо там співати для вас, підтримувати вас. До зустрічі.
Може, чекаємо тоді відео звідти з нашими воїнами.
Будуть.
Передавайте їм наші вітання і слова підтримки від нашого колективу.
Добре.
Ми наближаємося до завершення нашої розмови. Ярослава, ви приклад для тих, хто тільки починає або мріє про якийсь творчий шлях, творчі здобутки. Що б ви порадили молодим людям з невеликих міст, сіл, які мріють про велику сцену?
Я вам раджу ніколи не здаватися. В моєму житті були керівники, які казали, що я ні на що не здатна. І, власне, вони мені породили багато комплексів. Але я не здалася, я працювала. Я їм доказала те, що я можу. Багато знайдеться людей, які будуть необ'єктивними і будуть вас збивати з життєвого шляху, з творчого шляху. Ви нікого не слухайте. Слухайте своє серце, свою душу. Слухайте свою маму, яка завжди вам скаже правду, яка завжди вас підтримає. Звичайно, це дуже складно, тому що навіть коли ми маємо таку потужну самовпевненість у своїх силах, у своїх професійних якостях, навіть яке слово воно може посіяти зневіру в наших душах. Але ми повинні пам'ятати, що в світі немає нічого неможливого. А також мрійте. Я багато мріяла, і всі мої мрії здійснилися і продовжують здійснюватись.
А що мотивує вас рухатися у професії ось такими от темпами?
Боротьба.
Боротьба.
От мені треба було народитися чоловіком. Я <laughs> жінка така, синонім боротьба.
От всі мої натхнення, всі мої ідеї народжуються в боротьбі. Тому чим більше мені заважають, тим більше я успішніша.
Якщо ваша ласка, якщо ви будете, пані Ярослава, не проти, можливо, ви заспіваєте зараз нашим глядачам оцю вашу саму найвідомішу пісню, яку всі так обожнюють і під яку дійсно ось дух боротьби.
Давайте. О, супер! Ой, у полі калинонька файно розквітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненько калину у лозі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає перевода козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Боже, я вам дякую. Це дійсно емоція рухатися вперед, наближати і все робити для нашої перемоги, щоб якнайшвидше. До речі, ви уявляєте собі цей перший день, коли ви почуєте це завітне слово «перемога»?
Уявляю.
Як ви його зустрінете?
Згадаю тих, кого нема, хто жив на світі не дарма. Ось так. Це, до речі, слова Вадима Дмитровича Крищенка.
Пані Ярослава, сьогодні ви поділилися з нами неймовірними, щирими емоціями, неймовірними історіями, які дають силу для боротьби, які дають силу наближати нашу перемогу. Я дякую вам за творчість, я дякую вам за відданість Україні, дякую вам за ваш талант, за любов, яку ви даруєте своєї творчості, і саме головне тим, хто зараз на передовій, хто в цю саму хвилину, секунду, навіть коли ми з вами розмовляємо, наближають нашу перемогу. Я бажаю вам творчих здобутків, я бажаю вам натхнення і незгасного вогню в серці. Він у вас і так аж палає, але бажаю, щоб ніколи, ніколи він у вас не те, що не згасав, а навіть не ставав трошечки меншим, тому що те, що ви робите, це на сьогодні і завжди українська пісня, вона має лунати в Україні вільній і незалежній. Дякую вам за розмову.
Дякую. Дякую. І нехай лунає за межами України, щоб весь світ чув і любувався мелодикою української пісні. Разом до перемоги!
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
З вами була програма «Сьогодні актуальна» на Чорноморській телекомпанії. Більше відео на нашому YouTube-каналі. Переходьте за QR-кодом, який ви бачите зараз на своїх екранах. До зустрічі!